Вітаю, народ, ви на каналі IDPlay, мене звуть Сергій, і сьогодні у нас нова рубрика на нашому каналі. Називається вона «Щотижневі клуб». Про що? Про новини. Е, що нас чекає? Нас чекає у серпні, в кінці серпня Gamescom. Нас е, чекає оновлення Mists of Pandaria. Нарешті таке вийшло. Багато цікавих е, подарунків, а також е, цікавинок в магазині ігровому. Тож, по порядку, поїхали. Дивіться, ось такі штуки можна купити і заощадити, як завжди. Якщо ви купите підписку, да, то ви отримаєте оце ось, ну тут це от, бачите, поверніться в бій зі знижкою п'ятдесят відсотків на війну всередині. Якщо ви повернулися, да, до гри, то ви можете купити її дешевше, War Within. Можна отримати винагороду, такі змії чудові, і питомці, і змії, і маунти, і, коротше, тут куча всього, і плюс ще рівень отримати. В общем, прям там ціла купа всього. На катаклізм і ось це є. Все для вас. Потім приєднуйтесь Warcraft на Gamescom дві тисячі двадцять п'ятий. Був раніше BlizzCon, тепер це Gamescom. Е, суть, е, назва змінилася, суть не змінилася. Тобто це про гру, ну, коротше, ви зрозуміли, да? Буде він відбуватися двадцятого серпня, неділя і двадцять четвертого серпня, ось в Німеччині. Якщо хтось там є, можете зайти подивитися, якщо ні, просто онлайн-трансляція, як завжди, доступна за гроші. Так, <laughs> не безкоштовно. Поїхали. Там нам розкажуть про наступний розділ саги World of Warcraft, World Soul, Північ. Подивимось. Що там? Ну, я так підозрюю, що не буду, коротше, спойлерити. Поїхали. А, можна з другого липня забігти і зробити, бачите, буде жадібний посланець до війни всередини, коротше, прибіжить от цей гоблін, ну, буде якісь преквести, реквести, коротше, це все здавати. Можна буде їх починати вже робити. Ось, так що завітайте, робимо, не втикаємо. Класичний турнір е, Прорви крізь туман Пандарії від двадцять першого липня. Так, е, вийшла Пандарія Classic двадцять першого липня о двадцять третій нуль нуль літнім часом. Але, але дивіться, е, тут буде Е, така історія, да? Тобто буде купа квестів. Я починав колись грати з Пандарії, з, точніше, з Катаклізму, і якраз там влився, да, в офіційну гру Пандарії, так що доволі цікаве доповнення, і воно мене доволі близько, так, тому завітайте, хто ще не грав в Пандарію, як то кажуть, моя рекомендація. Графіку підтягли, качається п'ять гіг, це звичайний клієнт Classic, але п'ятдесят п'ять гіг це Classic вже з поліпшеними текстурами. Раджу його качати, якщо ваш калькулятор тягне. Так, тут припатч, ну це все таке вже зрозуміло. Потім залітайте разом з мудрим змієм, це буде продаватися змій. Ось такий гарнюній. Патч перед доповненням з першого липня ось такий патч. Прибіжить, коротше, цей посланець, Яна, і, коротше, да. Такий змій можна отримати, якщо ви пройдете за пан... Ну, дивіться ось, Пандарена створити. Пройдіть початковий досвід Пандарену, включаючи шляху вибору Альянсу або Орди, тобто вибираєте сторону, і після завершення вам такого змія буде надослано до колекції в сучасному WoW на ваш чітко. Такий змій — це один з босів в дворці Могушан. І вибити такого маунта, ну, дуже важко. Я скільки років ходив, грав, так і не вибив. І мої друзі також не вибили. Так що, а тут можна отримати на халяву. Так що заходьте і отримуйте. Подорожуйте, але дивіться, хлопці і дівчата, до п'ятого липня. Зайдете до тридцятого липня, ну, потяг пішов. О, мандрівний острів та йдіть шляхом ченця. Ну, це ось. Прийшли і пройшли цей острів, шлях ченця заново. Так, я так розумію, що тут будуть у нас ще, дивіться, освітлення швидше за допомогою посилення. Тобто дадуть е, посилення персонажа до вісімдесят п'ятого рівня прогрес. Можна купити, да? Можна не купити, можна. Візьміть участь у рейді сховища Могушан з тридцять першого липня. Оце вже цікаво. Про цей рейд я казав, там буде цей дракончик. Рекомендую. Гарний рейд, воно того там і цей ліній, коротше, і Могушан, і все, коротше, все, все, все. Так, е, класика, місто Пандарія, посібник професії. Теж цікава річ, можна тут свою веселу ферму влаштувати, можна готувати, можна рибалити і таке інше. Цікаво. Подорож у часі п'ятиграм Шаохао. Ось тут е, вам розкажуть е, про Останнього імператора, пандаренів Шаохао. Ну, я так розумію, що буде просто, скоріш за все, що в звичайному Варкрафті буде тиждень, да, там подорож у часі земеля Пандарії. Вони вже були і знову повертаються. Ну, це, це нормальна ситуація. Так, покращення повнене миша. Миша це такі ось, бачите, чорні такі. Це набори. Цей подешевше, цей подорожче. В магазин заходите і купуйте, якщо вам цікаво, звісно. Ну, в принципі, є свій сенс, мабуть, тут такі іграшки якісь доволі цікаві модифікації. Знову ж таки, маунт, є один дракон, чому і такий ось шат тигр. Так, е, давайте перейдемо до торгового посту, що у нас чекає в липні, да, що вже ось, що, що там продається зараз. Кому ліньки заходити в гру або чомусь там не грає зараз, ну, зараз, да. Дивіться, ось такий е, скакун закинутого. Е, труп є труп, <laughs> називається, да? Е, це чумний кінь, е, повністю такий з кислоти зеленої, всередині видно кістки. Схоже, знаєте, на, на коня слізня, знаєте, слізні вони повзають, у них там кістки видно. Ось це таке ось. Е, потім колекція забутих, та, забуті. Тобто тема, тема липня — це забуті. Покинуті, забуті. Бачите, ось така вигляд, да, такий казанок, як щит, да, одяг такий, бачите, з такими всіми антуражем їхнім, да, такі обличчя цієї забутих, ну, тобто їх символіка, да, все. Але далі ще буде там і зброя є. Дивіться, ось така зброя їх, бачите, цікава. Є такий ось кабанчик, теж зелений. Ну, доволі прикольний кабанчик такий. Але він, мені здається, на кабанчика скверне більше забутих, ну, хай буде. Ось, і ще у них, ну, там, коротше, є ще щі, там різноманітна зброя, вона тут не вся показана. Скоріше за все, що я зроблю невеличкі пару шортів, просто, да, нарізка там по дні, там дві хвилини, де я покажу ту зброю, яка є в липні, щоб ви, може, могли побачити, скільки вона коштує. Все, на цьому новини за липень закінчуються. Я казав, що це буде випуск, але він невеличкий випуск, щоб вас не перевантажувати. Дякую за увагу. Ви були на каналі IDPlay. І до нових зустрічей. Завітайте.